Я би хотіла поговорити про такий конфлікт, який є в нашій освіті в Україні. В чому він виражається? Ми з першого класу одразу мислимо дитину і готуємо дитину до вступу у вищий навчальний заклад. Ми, я маю на увазі вчителі України та, в класичній школі. І, і тут закладено конфлікт, тому що далеко не всі хочуть, можуть і потребують вищих навчальних закладів. А, але коли ми всіх ставимо в цю такий потік, та, і хочемо їх до цього привести, діти починають із середини руйнувати цю атмосферу різними способами. По-перше, занадто складне, занадто складна подача матеріалу. Вона йде не за віком для дитини, доволі абстрактна. Абстрактно, багато, швидко. Дитина не встигає, дитина не, не, не порається з такою подачею, і часто діти випадають через це. А, але вони є в класі, да, їх тягнуть в цьому потоці, і діти по-різному, ті, які випадають, вони по-різному себе проявляють. Одні можуть себе проявляти апатично, да, їм, їм сумно, їм прикро, вони переживають себе невдахами, їм просто затихають, замовкають. Інші діти можуть відчувати, що вони не встигають навчально в такому темпі, да, і тоді вони створюють таку боротьбу в класі, да? Шум, гам, те, що вчителі називають зривання уроків. Тому що потреби цих груп дітей, вони не задоволені. А це потреби в тому, щоб навчання було таким, щоб вони його зрозуміли, щоб вони його сприйняли. І завжди є група дітей, яка здатна абстрактно розуміти цей матеріал, здатна так навчатися. Єдине, що ми можемо бачити по таким дітям, що вони дуже швидко можуть худнути, бліднути, у них може бути поганий сон, в них може погіршуватися апетит, знижуватись зір може в таких дітей. Вони можуть ставати більш там дратівливі, неспокійні, більш закриті. Але вони будуть тягнути цю ускладнену а, таку програму. Да? І от в початковій школі отак діти ці діляться на такі три, три групи, вони знаходяться в одному класі, і в такому класі дуже важко е, працювати. Що є в багатьох європейських країнах?
Побудована, побудований навчальний план так, що початкова школа, вона доволі така в ігровому елементі, в ігровому варіанті,
Навчання у школі – це право кожної дитини, яке батьки зобов'язані організувати, а держава має забезпечити відповідну інфраструктуру інфраструктуру.
не так швидко, повільніше, таблицю множення значно довше вчать і таке інше.
Кожна дитина має вчитися не там, де вона мешкає.
І е, діти можуть відчувати, що школа відгукується на їхні потреби, і тут є місце для реалізації цих потреб. Але є діти і є батьки, які відчувають і бачать, що потенціал моєї дитини – це вищий навчальний заклад, та? Що дитина дійсно може, спроможна, здатна осягнути вищу освіту. І тоді є такий фільтр, там в класі п'ятому, в шостому класі в європейських країнах, який відділяє тих дітей, які здатні у вищу школу піти, і тих дітей, які спрямовані на якусь спеціалізовану освіту, на, на, на професію, да, які можуть реалізувати себе в коледжі. І далі розділяється це навчання. В нашій країні такого немає. Та? Ми продовжуємо всіх в одному потоці тримати. Це породжує велику кількість конфліктів. Діти, які би могли почувати себе успішними, і не обов'язково вища навчальна школа їм потрібна для цього переживання, вони дедалі все більше відчувають себе неуспішними, тому що вони не тягнуть цю ускладнену програму, яка з першого класу, не, не з шостого, не з сьомого, не з дев'ятого, саме з першого класу вона була саме під вищий навчальний заклад, спрямована вся. Вони себе відчувають поза цим порогом, все більше закривається, все більше апатії, все більше відсутності соціальних стосунків, відсутності інтересу. Таким дітям дуже складно. І інша група дітей, які продовжують руйнувати урок, вносити деструкцію, тому що вони теж не знаходять для себе поживи. І що робить вальдорфська школа? В чому, чому їй так складно в цих умовах українських? Вона пробує всіх цих різних дітей, вона пробує задовольнити запити кожної цієї групи в межах одного класу. Це можливо, але це дуже складно. І щоб це стало можливим і успішним, тут потрібна зануреність батьків. Тому що, поки діти маленькі, ми ще не можемо однозначно сказати, о, ці діти для вищого навчального закладу, а ці діти точно ні, вони для коледжу. Це неможливо сказати. Насправді це стає очевидним десь під кінець середньої школи, коли ми бачимо мисленнєву силу дитини, і ми вже бачимо, ага, вона дійсно спрямована в бік науковості і в бік вищої школи. Або навпаки, ми бачимо, що дитина настільки живе в практичному, в неї настільки воля активна, пробуджена, вона так швидко може щось зробити, І це їй подобається, це її надихає, вона відчуває свою успішність, що чому би їй не дати поле зануритися в якусь професію і бути там успішним, і, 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 і процвітати, і приносити добро собі і людям. І не треба гнати цю дитину у вищий навчальний заклад. Але, але ці групи знаходяться в, в, в одному класі, і групова динаміка надзвичайно має великий-великий вплив. Тобто, якщо група дітей буде тягнути всіх на те, щоб повеселитись, пожартувати, погратися, по, ну, дати, дати знання до вищої школи, дуже складно в такому, в такому класі. І я зараз не про початкову школу, а про середню школу, та? Коли сила таких активних емоційних дітей стає дуже такою потужною, і їй треба дати десь, десь конструктив. На допомогу приходять батьки. І, і якщо батьки чують вчителів, і якщо вчителі чітко і ясно говорять, що ми робимо і для чого, тоді виходить гарний тандем, гарний союз, і діти з цих двох груп, да, які професійне навчання та, е, в коледжі або вище навчання, діти цих двох груп абсолютно комфортно можуть бути в межах одного класу і мати знання хороші можуть мати і та, і та група. Тому що е, навчання в коледжі не означає мати якісь примітивні знання. Ні, хороші знання там теж, теж потрібні, тому що це теж буде впливати на мою е, професійну успішність. Та? А, і що батьки? Да, чого ми потребуємо від батьків? Е, це підтримка школи в тому, що те, що тут дають, те, чого ти тут навчаєшся, те, як ти тут навчаєшся, це дуже-дуже важливо. Важливо, щоб батьки дитині давали це повідомлення, що ти йдеш до школи, і тут щодня для тебе відбуваються якісь важливі речі. Ти щодня щось ти тут нове дізнаєшся, ти щось нове тут робиш, ти щось нове чуєш, щось нове відбувається. І дуже важливо, щоб ти тут навчався, навчалася. І тоді дитина, хоч вона буде спрямована в коледж в майбутньому, хоч в вищу школу, вона буде не марнувати цей час, вона буде не робити деструктиву, вона буде розуміти, що вона знаходиться в рамках конструктиву, які дають батьки вдома і школа зі свого боку. І тоді можна не робити оцих фільтрів, як робить це багато європейських країн. Коли ми в шостому класі відсіюємо дітей на розумних і умовно там хороших, <laughs> да? Розумні і хороші, хороші, які там можуть руками багато чого зробити.
А, можна не фільтрувати і можна продовжувати їх разом навчати, і вони збагачують одне одного. Ті діти, які схильні до вищої школи, вони бачать, що важливі і потрібні люди різні, та? Не тільки ті, які там швидко вирішують алгебраїчні там рівняння і таке інше функції, а й ті потрібні, які вміють щось зробити, вміють допомогти, виручити, врятувати, знайти вихід, тобто важливі всі. Та? А діти, які багато руками, вони теж можуть пережити захоплення від дітей, які е, так легко обходяться з такими складними конструкціями. І, і тут дуже-дуже велику роль грають батьки. Це досвід нашої школи, який десять років ми маємо зараз випускників наших. Можемо аналізувати і дивитися, що було сприятливим для учнів і що було несприятливим. Так от, сприятливим є, коли батьки занурені теж в навчання дитини і вболівають за дитину. І тоді навчання стає цінністю. Це просто цінність. Якщо це цінність, то я цим займаюся, я в це занурений. І, звичайно, кожна дитина тоді вже, маючи такий, так, так, таку стартову а, позицію, кожна дитина просунеться вже в міру своїх можливостей. І тоді на виході з одинадцятого класу ми будемо мати і хороші умови для тих, хто хоче у вищу навчальну школу вступати, і ми будемо мати дуже хороші умови для тих, хто хоче мати, ну, професійне навчання і вже починати працювати. Ось такі, такі, мій, такі мої спостереження за освітою. І моє питання, ну, власне, як зробити так, щоб і вчителі, і батьки разом хотіли цієї роботи, бо вона непроста, вона триває багато років, вона втомлює, вона і виснажує, але я зараз можу бачити результати цієї роботи, і от результати цієї роботи надихають мене говорити про це, що от потрібна ця синергія батьків і вчителів, і тоді дитина буде успішною.